Ну що ж, друзі, всім привіт! Знімаю для вас відео. Відео про те, як ми розібрали нашого звірка. Розібрали передні колеса, зняли, підважили його, поставили на колодки і е, розібрали. В зв'язку з чим розібрали, друзі? Виникла така проблемка, що ми почали помічати, що нагрівається одне праве, е, праве колесо переднє, нагрівається ступиця, і одне заднє ліве. І що ж, вирішили розібрати, подивитися, що там таке. В зв'язку з чим це така ситуація? В зв'язку з тим, що барабанний диск ось тут, барабанний диск, він тер весь час об ці колодки. Ось. І ми вирішили, що зробити. Ех, занести до токара, щоб токар ось це все проточив, зняв, щоб вони були вільні, щоб вони були вільніші. Тому що вони дуже тісно, навіть оце праве колесо, воно так тяжкувато навіть прокручувалося. Ось так, ось така робота, ось такі справи. Одно, от заодно все перевіримо, все подивимось, що тут відбувається. Колодки ще нормальні, ще будуть їздити. Ось такі справи робимо, тому що весна, друзі, близько і роботи буде багато, як ви розумієте. Ось так. Ось така історія виходить. Зараз розберемося з передніми колесами. Далі перейдемо до задніх. Вже зараз потепліло, можна замінювати задні, тому що це лисяки, а в нас є вже нові. Купили інші. Будемо замінювати, щоб можна було нормально їздити. Ось так. Ось така, друзі, ситуація. Зробимо ось це і перейдемо тоді вже до задніх колес. Ось так. Завтра це все буде відноситись, або навіть сьогодні до вечора це все віднесеться до токара. Він проточить і будемо ставити все назад. Поставимо все назад, перевіримо. Заодно кругом солідолу закачали. Все освіжили, оновили, щоб все було гарно на ходу. Ось так. Тільки погляньте, друзі, які це вже лисяки вже повністю. Але хочемо, друзі, таку одну такий експеримент провести, попробувати їх понарізати. Хто знає щось про це, можете написати в коментарях. Дуже цікаво почитати.
А так, друзі, все прекрасно, все шикарно, все на ходу. Кріплення на вихлопну теж переробили. Воно трішки там було погано. Тепер все по-іншому. Вже тепер вона не торкається ні до чого, не стукає. Ось так. Друзі, хто щось знає про нарізання шин, можете написати в коментарях. Ось так. Проблему обов'язково маємо вирішити, тому що коли їдеш, то гріється ступиця. Права передня і, якщо не помиляюся, ліва задня. Ось так. Ну нічого, це все вирішимо, все зробимо. Тихо.
Я тобі кажу. Я потім він взяв комусь там,
Ну, держіть на цю штуку.
комусь там дав, коротше. Вони взяли його, переламали на двоє.
Так, що ти не тут не так взяв.
Доброго дня. Як кажуть люди, що дощ іде, а ми скирдуємо. У нас була така проблема. Е, спустило колесо, була дірочка. Поки ми його клеїли, зробили отаку латочку по кришці. Вона вже старенька, але ще вона нагрузки не чує, то попоїздить тут. На її великої ваги такої немає. І була ще така проблема тут із тормозними барабанами. Труть колодки, вони ж було там таке, ну, поколупане, витерте. Ми його трошки попроточували. Бо так виходить, колесо отак крутиш, воно крутиться легенько, а вже крутиться отак легенько. А як е, барабан стоїть, то вже черхало тут об колодки. Ми їх попроточували. Оце отак воно є. Проточили от. Я трошки їх позачищав від іржі, щоб не цей. Правда, цей диск поточився дуже непогано. А оцей щось. Станок, звісно, токарний був не дуже. Такий трохи розтяг і різець поганий, довгий його, та як вібрація велика, трошки поскубало. Ну то нічого там. Тормозить це не легкова машина, вона стає саме майже. І тепер вже будемо зложувати усе до кучі. Оце стоїть він просто без коліс. Зняли одне, друге, для того, щоб зробити, вже щоб воно було нормально, і тормоза були хороші, і їхало, і накат був би. А то вони ці колеса так як трошки приторможували. Я надіюсь, що тепер буде все добре. Ще хотів, друзі, показати, як я все його складаю. Дивіться, самоступець сюди надівається тормозний барабан. Я почистив дротяною щоткою, вичистив все гарненько, намазав отработкою. Також всередині барабан, де прилипає, до його всередині, де притуляється, намазав. От одне колесо. І всередині, де буде колесо до барабана прижиматися теж. Бо тому що воно там довгий час не розбирається. І воно ржавіє. І оцей барабан, я вже цей надів, там всередині помазано, зверху теж помазано, і буде прилипати колесо сюди вже, і тут воно є намазане.
І ще хотів сказати, бортірував я колесо, і там є коментар такий, що треба по кольцу бити. Я, друзі, цих колес розібрав дуже багато. Я не крепко великий там спеціаліст. Але якщо, зараз я покажу. Але якщо, друзі, бить по самій пружині, оце вона є, от оце та пружина. Я коли його бортірував, треба по саму покришку посадити всередину, там такий є потай, і покришка сама просідає, тоді виколупується е, сама пружина, витягується монтіровками. А коли вбивати туди пружину, то ви її просто звідти не витягнете. Ви її можете поламати, погнути, тому що вона хоч і гнеться, але вона лопає. Отак, друзі, спочатку треба вбити покришку всередину. Можна трошки, звісно, пружину постукати, но щоб отстало. Але я кажу, в мене п'ятнадцять років воно не розбиралося. Ще невідомо, скільки часу було до мене, воно не розібране. І коли мені прийшлося його розібрати, то я вже його попогупав. Так що, друзі, бить треба покришку, посадити її ниже, і тоді витягувати пружину. Е, так, друзі, дивіться. Колесо вже я поставив на місце. Все як має бути. Одне. От друге колесо. Все стало файно. От, до речі, що хотів сказати по поводу колеса. Тут, е, щоб поставити тормозний барабан, той, що я показував перш, там всередині він трошки виглядає, його треба поставити точно так, як він має стояти. Там на кожну дірочку, де шплінтується сам цей барабан тормозний, є такі дірочки. Якщо їх поміняти місцями, воно, звісно, підходить, але він не дуже добре стає. А тоді, коли вже ставляємо колесо, треба навпроти гайка одна закрутити, друга наживить гарненько, центрувати, тоді можна крутити вже другі, щоб воно стало, гайка є під конусом, вона закручується гарненько. Тоді воно стає плотно, доподтягуємо легенько дві гаєчки, а тоді починаємо підкручувати всі остальні. І якщо при необхідності можна колесо отак, зараз покажу, легенько отак крунуть його. Коли воно крутиться, якщо десь воно трошки не точно стоїть, то воно так буде цокать, стане на своє місце і все. От, все. От так гарненько крутиться колесо саме собі. От. І тут маємо. О. Все гарненько крутяться колеса.
На цьому колесі треба трошечки ще чуть-чуть крунуть у барабані тормозну колодочку, опустити її. А тут чуть-чуть чую чиркає. Легенько так приторможує. Воно не страшно, тому що колодки вже наклепані є. Але нащо, щоб воно черхало, буду регулювати тормоза, то тоді зразу і зроблю, щоб гор... ну, крутилося. Може, сьогодні дощ іде, то вже не буду, бо спина мокра. А це вже чітко. Работає класно. Все. Осталось опустити, дотягнути колеса, щоб вже стояли капітально. І все.